Пане Сергію, почнімо з трошки парадоксальної ситуації. Найгарячіша точка на українській воєнній карті зараз південь, але це також і найменш вивчена зараз наша воєнна точка, тому що є пряма заборона Генштабу повідомляти про те, що там відбувається. Журналісти не мають доступу до передової. І я хотів вашу думку як військового експерта почути на цю тему, оскільки інформаційного вакууму не існує в сучасному світі. І якщо про щось, що відбувається на півдні, не повідомляємо ми, то про це повідомляють американці, росіяни, британці або просто українці, які не виконують і не підпорядковуються Генштабові. Скажіть, будь ласка, а як це впливає на хід воєнної операції, така таємність?
Ви знаєте, з точки зору оперативної безпеки є таке поняття, у нас не дуже розповсюджено, але воно працює абсолютно в цивілізованих країнах світу. Така заборона є очевидною і об'єктивно необхідною. Тому що, так, ви абсолютно слушно зауважили, що росіяни, американці, британці про щось повідомляють, але тут треба трошки робити таку селекцію. А саме, росіяни повідомляють все одно те, що нас не може збентежити, тому що 90% того, що вони повідомляють, не відповідає дійсності. Йдеться про захмарні цифри знищеної техніки, сотні тисячі вбитих українських вояків і так далі. Тобто це можна, на це можна не зважати. Що стосується британців, американців, я читаю постійно інформацію, яка звідти надходить. Вона, перш за все, цікаво, базується у більшості своїй на інформації, яку розповсюджує наш Генеральний штаб. Або в другій ітерації, якщо можна так сказати, вона є із запізненням на добу. І це критично важливо для проведення такої операції, тому що будь-яке висвітлення будь-якої події в реальній динаміці, в реальному масштабі часу при проведенні операції такого характеру, підкреслюю, такого характеру, воно може завдати шкоди. Тому що, знаєте, на відміну від класичної операції, про які ми вже, знаєте, звикли читати, дивитися в кіно, коли там малюють стрілочки, хтось кудись наступає, когось оточує, ми маємо зовсім інший параметр операції. Той параметр визначається кількістю точкових ударів і інтенсивністю нанесення ударів. А що стосується висвітлення, такої заборони, знаєте, що не говорити про південь не існує, як я розумію, тому що я, наприклад, про це говорю. Але просто є певні обмеження щодо вказання населених пунктів, щодо вказання тих чи інших підрозділів, які діють на тому напрямку, тому що для аналітика збір таких крупинок інформації є надзвичайно важливим для того, щоб із такої дрібної мозаїки скласти певну картину ситуації, що розвивається. Тому Підкреслюю ще раз, такої заборони висвітлювати події немає, але є.
Ну, для журналістів ми не можемо потрапити на передову. Воєнні кореспонденти позбавлені зараз акредитації на передову, і це стосується всіх.
Ви знаєте, я тут повністю підтримую цю ідею, тому що операція надзвичайно важлива, і я обома руками за. Вибачте, що так висловлюю відверто.
Ні, ми констатуємо факт. Ми зараз не обговорюємо нюанси, ми констатуємо факт. І тому моя робота як журналіста – шукати ту інформацію, яка допустима. Якщо ви кажете, що ви коментуєте, прекрасно. За вашими оцінками як військового експерта, на якому етапі зараз і наскільки успішно просувається ця операція з того, що можна казати, і з того, що є у відкритих джерелах?
З того, що можна казати, і то, що ми можемо знайти у відкритих джерелах, ми маємо робити висновок такий, що інтенсивність бойових дій підвищується, і причому підвищується постійно, наносяться удари на всю глибину бойових порядків Росії, включаючи не тільки правий берег Херсонщини, але і певні об'єкти на лівому березі. Постійно наносяться удари по комунікаціях, тобто наші вже, знаєте, військові, у зв'язку з тим, що розвідка налагоджена дуже добре, аж, вибачте, підскакують, чекають, коли противник зробить наступну понтонну переправу, тому що це просто ціль номер один, адже попадання по переправі, на якій знаходиться техніка, гарантовано знищує і переправу, і техніку. А у випадку Дніпра ця техніка знищується остаточно і безповоротно. А внаслідок того, що ведуться бої, ми можемо навіть просто зробити, я вам можу таке запропонувати, візьміть і відслідкуйте параметри втрат, які публікуються нашим Генеральним штабом, і якщо їх порівняєте, наприклад, з даними, які звучали 2-3 тижні тому, ви побачите, що ці втрати зросли, ну, щонайменше в 2-3 рази. Тобто, якщо раніше, навіть більше, тому що якщо раніше ми говорили про 3-4 знищених танка, то за останніми даними ми говоримо вже про 35 знищених танків і про, якщо ми говорили 60-80 окупантів, зараз говоримо про 300. Я розумію, що може бути певна статистична похибка, але тренд, тенденція така спостерігається. Таким чином ми можемо зробити висновок, що інтенсивний вплив на бойові позиції противника здійснюється. Я не можу сказати, на яких напрямках і на яку глибину здійснюються певні штурмові дії, але вже те, що противник засобами своєї масової інформації, засобами російської пропаганди говорить, що наступ відбито на всіх напрямках, ну, вже природньо для нас свідчить про те, що він продовжується.